Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Сьогодні я вам покажу свої просування у вишивці бісером і також покажу ще один свій старт. Отже, перед вами зараз лежить одна із чотирьох картин сюжету «Набережна». Це ось ця, ось ви бачите перед собою це весь сюжет. Я положила, щоб ви бачили, як буде виглядати вся картина. Оця частинка у мене вишита вже повністю. В попередніх відео я вам показувала. В оцих двох великих середніх вишите тільки небо. А ось ця в мене зараз вишивається повністю місто. Ось, бачите, дивіться, оце місто, оце я все вишивала. Небо вишите одними кольорами, і місто вже пішло іншими кольорами. Там деякі кольори змінились, але дуже красиво виходить, так як я це собі уявляла, так воно і виходить дуже красиво. Не знаю, чи камера вам так передає, як воно виглядає насправді, так як це іде ніч, будинки такі темненькі і світло в будинках різного кольору, бачите, воно виблискує. На жаль, камера так зовсім не передасть, але я вам зараз покажу її ближче. Ось дивіться, бачите, воно так і є, виблискує. Дуже красиво воно виглядає, особливо так, як буде повністю весь сюжет, я думаю, буде дуже чудово. Гарно такі вогні на городі. Красиво, красиво виходить. Дуже мені подобається. Ну, але ж це тільки друга картинка з цього сюжету. Вишита в мене тільки одна. Потім я довишиваю цю і потім вже буду займатися ось цими. Ну, ось такі у мене невеличкі просування. Тобто просування мої тільки в цій, оце місто, тільки в цій картинці з усіх чотирьох. Ну, невелике, як на мене, просування, але, на жаль, скільки встигла. Так, зараз подивимося далі мої просування. Отже, дивимося далі. Далі в мене йде картина «Різдво біля каміна». Вишивається вона на рівномірній тканині в рахунковій техніці. Куплялась схема в скрині Мірошника. В попередніх відео в мене є посилання, можете подивитись.
Наразі зараз лежить перед вами прев'ю. Ось дивіться, ось так вона буде виглядати. У мене була вишита ось ця частинка. Ось тут, отсюди до сюди. Тобто віконечко, півкотика і крісло, частина крісла. Зараз я вже, це в мене якраз були один листочок ширину і 2,5 листочка в висоту. Там воно вишивається, отак я вишиваю, отак і вишиваю його. І тепер я вже закінчила повністю другий листочок. Це ось сюди, отак. Це у мене ось так вишито. Отже, ось показую вам. Ой, дивіться, яка краса. Дуже красиво, все, ви знаєте, так гармонійно, такі теплі кольори. Мені дуже подобається, дуже. І ви знаєте, я зрозуміла, що мені подобається більше вишивати на рівномірній тканині в рахунковій техніці. Не знаю, але мені це найбільш сподобалось навіть на габардині. Мені не подобається на атласі, да, там хоч і нанесений рисунок, воно може трішки краще, але мені подобається тут. Я вишиваю, у мене схема на паперова, роздрукована. Я вам скажу, в принципі, ніяких зусиль, щоб вишивати по ній особо таких не треба. Тому вишивається доволі таки швидко, легко і не так втомлюються очі. І, ну, не знаю, мені подобається так вишивати найбільше. Ви знаєте, я скільки вишивала, і тут мені найбільше і кольори передаються прекрасно, чудово, особливо, якщо йде прозорий бісер. Я задоволена, мені дуже подобається, ви бачите, да? Як все красиво виходить, такі природні кольори красиві. Ось у мене вже вишилася шторка, тут уже пішла стіна і камін. Тут дерев'яні, по-моєму, дрова, чобіток, бачите, такі прикраси ялинкові, різдвяні, торшер. Правда, на деякі ці я замінила, там деякі по схемі, поміняла містами значки, але в основному так, як і залишилось. І мені дуже подобається. Використовується тут в основному алебастр, прозоре скло і прозоре скло матове. Ну, ось такий сюжет. Дуже красива картина, повністю вона не входить. Ось дивіться, давайте я так ось. Ось верхня частинка, бачите, повністю вона просто не вміщається. І ось тут, ось такого.
Ну, трішки не входить вона повністю у цей, але нічого, я думаю, вам видно, яка краса. Дуже красиво, мені подобається. Ну, це просто неймовірні відчуття вишивати на чистій тканині, коли просто ти бачиш, із білого полотна виходить малюнок. Ну, просто чудово. Я не можу передати ці враження. Мені дуже подобається і в мене багато є заготовочок, ви бачили під вишивку бісером із нанесеним малюнком. Але все ж таки я планую <laughs> далі ще багато робіт саме по чистому полотні. Я купила собі ще декілька схем. Там вони йдуть з підбором бісера, але так як я люблю підбирати бісер сама, мені не сподобались відтінки, і я підібрала сама їх, і там потім вам покажу. Там мені должна прийти посилочка, зроблю невеличку розпаковку, покажу вам картину, яку я придбала, вірніше схему до картини. І потім покажу вам, які я вибрала на свій смак кольори, саму палітру, що мені там прийде. Але думаю, це не знаю, коли буде, тому що в нас іде ж Новий рік, Різдво, ви знаєте. І тому, як там у мене буде получатись вишивкою, я не можу вам сказати. І коли буде наступне відео, теж не скажу, тому ви вже вибачте, якщо буде довгий перерив. Ну, ви самі розумієте, святкові дні, нам багато чого потрібно встигнути зробити до Нового року і там на Новий рік. Так як я не вишиваю православні свята церковні, ну, ви самі розумієте, днів не так і багато. Ну, буду потихеньку придивлятись і потім вже вишивати. І те, що по мірі того, як у мене буде вишивка, буду вам показувати свої результати і свою роботу. Ну, ось, оце мій друга моя картина, над якою я працювала на цьому тижні після свого казкового будинка. Ну, чудова, чудова робота, мені дуже подобається все неймовірно гарно, красиво, мені подобається. Я в захваті, задоволена результатом, як виходить. Я думаю, що при натяжці буде просто чудово, якщо підібрати красиву рамку, таку, ну, чудова, чудова картина. Це, я так розумію, сюжет перероблений із фірми Лукас. У них є така ж картина, але під вишивку хрестиком. І це перероблена схема, і дуже мені подобається. В Лукаса взагалі дуже мені подобаються їхні схеми. Вони під вишивку хрестиком, але при потребі можна їх зробити і під вишивку бісером, і воно дуже чудовий результат.
Отже, ось така мій друга картина моя. І зараз я вам покажу, який у мене був старт. Тобто третя моя робота, над якою я працювала цього тижня. Отже, це мій старт на цьому тижні. Ось дивіться, це сюжет «Райський сад» складається із двох картинок, ось менша і більша. На даний момент я почала з меншої, тому що тут більше кольорів різняться. Ось прев'ю, дивіться, бачите, це фірма Мосмара. Тканина нанесена на, я так розумію, на атласі. Края оброблені, ось ви бачите, ось тут того, повністю оброблені, і з цієї сторони також вони оброблені повністю, мені це подобається Мосмара. Також Мосмара нам дає рекомендовані кольори бісеру, але в мене свій підбір, тому що я міняла деякі кольори. Після того, як я вишию картину, я покажу свій підбір, можливо, комусь це стане в нагоді. Тут у мене використовується багато матових кольорів. І на даний момент ось прев'ю, ось така буде повністю картина. І ось показую вам ось оцей участочок я вишила, той саму водичку і пташок. Тому що пташки у мене окремо будуть вишиватися, бо там будуть не такі кольори повністю. І водичка в мене окремо буде від оцього заднього фону. У мене буде відрізнятися. Хоча по значкам Масмари вони будуть однакові, але в мене вони будуть інші. Тому ось так, оце мій третя моя робота, над якою я працювала цього тижня, мій старт. Звісно, це дуже велика робота, таких як дві. Ось ви бачите, це ось тут нижня водичка. І ще ось дивіться, ще скільки зверху, просто вона вся не поміщається під камеру. І це менша заготовка з цього сюжету, інша в два рази більша, в два рази довша вона, ніж ця. Ну, ви самі розумієте, що ця робота буде довготривала, швидко її не вишиєш, але буду намагатися, як буде можливість, буде час, потихеньку буду вишивати всі свої роботи і буду вам показувати результати. А потім уже в кінці покажу вам, який бісер я підібрала, чому я туди взяла такий, а туди такий, тому що я розділила багато. Можливо, комусь це буде в нагоді і Хтось захоче вишити і собі такий сюжет. А сам сюжет мені дуже подобається. Ще раз показую вам картину. Ось бачите, 65 на 40 це саме оця заготовочка, картина менша. І ще, що мені подобається у Масмари, що у них по краях, ось тут, бачите, бісер вишивається не до самого краю, а ось до цього моменту. І тут остається ще десь 2 мм самого малюнку, і при натяжці, ви самі розумієте, що не буде виглядати білий цей фон, буде дуже красиво. Ну, маю надію, що буде дуже чудово. Сама Масмара нам предлагає кольори, предлагає прев'ю 65 на 40 це менше, тут кольорів 28, на більшій заготовки там кольорів вони пропонують менше, але в мене їх ще більше. Ну, я вам потім покажу, як дійдемо до неї. Але сама заготовка мені подобається. Атлас, ну, атлас підклеєний флізеліном, підклеєний. Тут насчет цього все добре. Вишивати легко на атласі, легше голочка входить, ніж на габардині. Але ж ви розумієте, що воно блискуче, і при штучному освітленні вишивати важкувато. І з цими позначками тут їх не дуже видно навіть при денному освітленні, а при штучному тут поготів. Але приходиться викручуватися, ну, що ж ти зробиш? Тому я вам і казала, що на чистому полотні, і да, навіть коли є просто паперова схема, нема саги, нема самої схеми в парадайзі електронної мається в виду, то все одно легше вишивати, ніж на таких заготовках, особливо коли під штучним освітленням, під лампою, так як ми зараз вишиваємо, ну, ви самі розумієте. І оцей блиск, він заважає, втомлюються очі, але ж нічого не зробиш. Сама заготовка дуже, дуже хороша, мені подобається якість, все, але деякі моменти, які, ну, нічого ми не можемо зробити, але що ж, викручуємося, стараємося і будемо просуватись далі. Ось такі були у мене просування по моїм трьом роботам на цій неділі. Невеличкі, ну, але ж вони були все одно, як хоч і потрішку, ну, ми просуваємося. І також у мене був старт такий, ви бачили. Всі роботи чудові, всі роботи красиві, всі хочеться вишивати, але, на жаль, на всі немає часу, стільки б нам хотілося. Але потихеньку я буду просувати кожну роботу і буду вам показувати свій результат. Маю надію, вам було цікаво. Дякую за те, що продивились моє відео до кінця. Буду вдячна вам за лайк, підписку, коментар.
Отже, мирного неба нам всім і на все добре!